Вітаю тебе, друже! Я дівчинка Марічка. Сьогодні ми прокладемо маршрут до гори Хом'як Закарпатської області. Сходження на гору Хом'як дозволяє побачити дивовижну красу і велич Карпатських гір, що зберегли свою природну первозданність. Еколого-пізнавальна стежка на гору Хом'як починається у селі Татарові. Лісова стежина виводить на гірський серпантин. Пройшовши мішаними та хвойним лісом, насолодившись красою та багатством рослинного світу, ти наповнюєшся силою та енергією. Через криволісся сосни гірської та зарості джерепу дістаємося загадкової вершини Хом'як, вкритої величезним камінням, брилами, що поросли сірими та червоним лишайником, припеченим сонцем і морозами. З вершини гори відкриваються неймовірні краєвиди центральної частини Горган та Чорногірського хребта. На самій вершині гори встановлено статую Матері Божої. Ця велична статуя з каменю по-особливому сприймається на самій висоті. Хочеться усміхнутися та провести час у молитві. Тож бажаю всім потрапити на саму вершину гори та насолодитися чудовими краєвидами.